Ничего не хочу менять, даже если душа в крови. Он не боялся, мы не боимся! Он не боялся, и мы не боимся! Он не боялся, и мы не боимся!
Після смерті Олексія Навального Алла Борисівна Пугачова перериває мовчання і звертається до росіян. Не здавайтесь і не вішайте носа. Нагадаю, третій день поспіль люди йдуть до могили Олексія Навального, і черга в Москві не перестає закінчуватися.
Я последняя узнала.
Також Алла Борисівна записала чесне відеозвернення і оголосила весну за її традицією, а також оголосила про повернення в шоу-бізнес до свого сімдесятип'ятирічного ювілею. І сьогодні маємо також сюрприз, нову пісню. Друзі, аби підтримати це відео, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Rostyslove Production, а також поширюйте це відео. Ми закликаємо росіян виходити на вулиці, продовжувати боротьбу з путінським режимом. Адже якщо ви цього не робитимете, Путін вас всіх відправить на війну.
То есть мы видим, как они прятали тело так долго.
Сьогодні Пугачова написала в Інстаграм: «Первое воскресенье весны, праздник жовтих цветов». Жовті квіти зазвичай несуть покійникам. Не сдавайтесь, як казав Олексій Навальний, не унывайте, мир вашему дому, зазначила Пугачова. Люди пишуть: он не сдавался, и мы не сдадимся. Прекрасная Алла Борисовна, спасибо. Он не сдавался, и мы не сдадимся. Нагадую, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал Rostyslove Production, адже там найактуальніші новини і відео, які навіть не пропускає YouTube. Ви побачите ту кількість людей, росіян, які прийшли на похорон. І, вочевидь, це навіть не сотні тисяч людей, а мільйон москвичів, які стоять на вулицях. Тому, власне, в Москві мітингів чи ось цього прощання не розганяють, як це зробили в інших містах. І я не збираюся замовчувати, адже хочу показати об'єктивну картинку і реальність. Адже ні в українських ЗМІ, ні в російських цього не побачите.
Не сдавайтесь, это действительно было послание Навального из того самого оскароносного документального фильма, о котором много говорили в эти дни,
Просто очевидная вещь. Ну, не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться.
Даниэл Роер, и в котором Алексей призвал россиян не сдаваться, если его убьют.
Но и нужно использовать эту силу. Не сдаваться.
Можно разглядеть тоже определенный месседж. И тот самый месседж: не сдавайтесь, а любовь сильнее страха. Я присоединяюсь. Спасибо, Алла Борисовна, за то, что вы делаете.
Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей.
Мы здесь власть! Мы здесь власть! Мы здесь власть! Мы здесь власть!
Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Вернуть солдат домой! Крикну, а в ответ тишина.
Я буду продолжать дело Алексея Навального.
Снова я останусь одна.
Продолжать бороться за нашу с вами страну, и я призываю вас встать рядом со мной. Я прошу вас разделить со мной ярость. Ярость, злость, ненависть к тем, кто посмел убить наше будущее.
Россияне, действуйте, страха нет, страх только в вашей голове. Боритесь за свое будущее, боритесь за свою жизнь. Далі, друзі, ми поговоримо про новий альбом Алли Пугачової, а також про страхіття, яке трапилося в Одесі. Це має знати увесь світ. Мабуть, всім світовим політикам треба показати фото та кадри сім'ї Гайдаржів з Одеси. Сьогодні Путін і Російська Федерація забрала життя чотиримісячного Тимофія з мамою Анною. Вона була донькою пастора Одеської Пересипської церкви. Батько Сергій з донечкою вижили, бо були в сусідній кімнаті. Серце розривається. Я б всьому світу, різним країнам перед пленарними засіданнями показував ці кадри жертв Путіна і російської армії. Може, тоді вони не будуть думати, чи допомогти Україні з П П О, чи дати ракети «Таурус», чи літаки еф шістнадцять. Нагадаю, один з ворожих дронів влучив в будинок в Одесі. Зруйновано вісімнадцять квартир. Зараз відомо про сім загиблих. Вічна пам'ять. Друзі, які за кордоном, показуйте фото цієї сім'ї різним політикам, людям. Нам потрібно більше П П О від партнерів, більше систем П П О, більше ракет для П П О. Це те, що зберігає життя зараз.
I just imagine that you have magic, that you have magic, so you fly. I just imagine that you are legend, that you are legend of my dream.
Загиблі в Одесі від атаки ворожого дрона. Де був Бог?
Таке питання ставлять українці священникам після чергової російської атаки на українські міста.
Де був Господь? Господь завжди поруч, особливо з тими, хто страждає, хто потерпає, хто знаходиться в тяжкому стані, з тими завжди Господь.
Друге питання, де людина в цей момент? Чим зайнята людина, що вона робить? Адже Господь нам вручив людям землю в користування, дав можливість, умовно кажучи, володарювати на цій землі. Він нам дав, дав заповіді, дав рекомендації. Господь сказав своє слово дуже давно: не вбий. Але людина до цих пір цього так і не усвідомила, що за цим стоїть. І до цих пір ми, людство, ми граємося, граємося із прекрасним, ми граємося із життям. Коли постає питання перекласти відповідальність на Бога за наші якісь проблеми, труднощі, ситуації, то завжди, завжди виникає така якби думка, що чи все ми зробили те, що залежало від нас, чи дійсно ми зробили все можливе і тільки тоді розраховували на Божу підтримку. Священники в Росії мали би давно сказати, що заповідь «не вбий» стосується росіян також. І конкретно стосується. Але сказали лише одиниці. Деякі з них були позбавлені служіння, деякі засуджені. Але це були одиниці. На превеликий жаль, ми живемо в той час, коли на власні очі спостерігаємо, як знецінюється Євангелія, як прикриваються християнством люди і виправдовують свої злочини, говорячи про те, що це якась там священна дія і тому подібне. На превеликий жаль, ми бачимо, що для багатьох людей Христос так і не прийшов у їхнє життя. Дуже прикро, що ми з вами бачимо те, як гинуть наші громадяни, гинуть діти. Це величезна трагедія, і це не можна передати ні словами, ні якимись емоціями. Кожен із нас закривається, тому що ми розуміємо свою слабкість, свою біль. Але це не має нас ламати, дорогі друзі. Ми маємо з вами вижити і ціною свого життя допомогти життям іншим. І сьогодні дуже хочеться, щоб ми знайшли мить і помолилися за тих людей, які загинули від атаки ворожого дрона. І всіх взагалі загиблих, постраждалих від війни за ці роки, тому що дуже багато людей.
Перед храмом на колінах я молюсь за Україну і за кожну родину, і за кожну людину, і за наших героїв молюсь. Скільки горя ви наробили, скільки душ невинних ви тут загубили.
Ми ніколи не здамось і ніколи не забудемо.
Маленька українка Надійка зворушила Аллу Пугачову, за якою вона постійно стежить, ставить вподобайки, навіть коментарі. Алла Пугачова показала емоджі, що вона плаче після цих прапорів і того, що казала Надійка у відео.
Навіщо вони на нас напали?
Надю, не плакай. Вони всі нас охороняють з неба, чуєш?
Беспокойся за меня, мои силы в твоей любви.
А от Алла Пугачова вперше за багато років випустила зворушливу композицію. Про це розповів її чоловік Максим Галкін. Нова пісня Алли, музика Константин Губін, слова Константин Губін і Алла Пугачова.
Ничего не хочу менять, даже если душа в крови.
Видишь крылья за спиной, я всегда лечу на свет, потому что мне другой дороги нет. И, конечно же, уже мы так живем такое время, что в этом во всем можно разглядеть тоже определенный месседж.
Також у відеокадрах можна побачити і прапор України на великому стадіоні, де виступала Алла Борисівна. Схоже, це відео з виступу із Києва або іншого українського міста.
Я лечу на свет.
А можливо, хтось з моїх підписників був на цьому концерті і бачив цей виступ вживу. Будь ласка, залишіть коментар, де це було. Е, нагадаю, що Алла Борисівна неодноразово також співала пісню і українською.
Но я эту песню знаю с детства. Как иностранка вы меня простите. Рідна мати моя,
Пугачова піснею про рушник зривала завжди овації.
не водила меня.
Примадонна, яка залишилася сьогодні людиною, на Росії сьогодні вигнанець, але не для України. Чи будуть в новому альбомі Алли Пугачової пісні українською, ми дізнаємося вже наступного місяця. Адже Аллі Борисівні п'ятнадцятого квітня виповниться сімдесят п'ять.
Я последняя узнала, скорее всего, о том, что вышел альбом «Постскриптум». Мне приятно, спасибо большое. Хороший подарок к юбилею. Ну, а я могу только подарить к юбилею новые песни. Ждите, мои дорогие поклонники. Только ради вас.
Я живу на бис.